Всім привіт, мене звати Вікторія, мені 19.
Наскільки важко для людини, яка нуляча в плані програмування?
Перше, ну, HTML, CSS пройшов мені так досить, досить класно.
Який модуль для тебе виявився найважчим?
Насправді, ну, трошки було важко за рахунок ще й інтенсивності.
Чи багато було співбесід до того, як знайшла роботу?
Якось так повезло.
Таку підсумкову рекомендацію.
Просто вчитись старанно і все буде.
І не опускати руки.
Всім привіт, мене звати Вікторія, мені 19. Трошки так дивно буде, але навчалась я на праві і вирішила піти в IT, тому що в мене в загальному сестра вищі курси <laughs> закінчувала, тому закінчувала, працевлаштувалась, вже успішно працює кілька років, тобто я теж вирішила попробувати і, чесно кажучи, дуже сподобалось. Так, тому...
Скажи, наскільки було важко для людини, яка, я так розумію, оскільки ти навчалась на праві, то, відповідно, напевно, досвіду якогось попереднього програмування тебе не було. Наскільки важко для людини, яка нуляча, будемо казати прямими словами, нуляча в плані програмування приходить?
Ну, насправді, я ще спробувала трошки сама проходити HTML, CSS, то перше, ну, HTML, CSS пройшов мені так досить, досить класно, більше щось зрозуміла, але, в принципі, досить легко було. А от вже на моменті JS почались питання, інколи треба було там передивитись відео кілька разів, щоб зрозуміти, але в загальному мені ще, крім того, це все подобалось, і за рахунок того в мене була там енергія там передивлятись щось, розбиратись, тому... Ну, і на практиці ти як робиш домашку, завжди закріпляєш всі знання, які ти почув, там, і прев'юшки, ой, це дуже класно було, мені дуже подобалося спочатку передивитися якісь прев'ю, і потім, коли ти вже слухаєш лекцію, ти вже другий раз приймаєш цю інформацію, трошки вже краще розумієш її, тому насправді, ну, трошки було важко за рахунок ще й інтенсивності, бо 5 разів на тиждень навчання трошки важко було так, зразу все потрібно було зразу сприйняти, потрібно було зразу зробити домашнє, скинути, трошки такий стрес був, але насправді мені дуже подобалося.
<laughs> Який модуль для тебе виявився найважчим?
Насправді, кожен був чимось там трошки складним, але, можливо, Nest, оскільки трошки мені було незвично за рахунок того, що, ну, тобто, в Експресі якось мені він і був довший, і я його краще зрозуміла, а Nest він був коротшим, там було трошки інший синтаксис, і мені він трошки був важчий, напевно, один з найважчих модулів, напевно, для мене.
Угу.
А React для тебе як був? Бо зазвичай люди починають казати: React, це <laughs> дупа горить, там все, ще все пропало, клієнт виїжджає, гіпс знімають.
Ну, та, React. Я спочатку була така налякана, бо думаю, боже, React, що це таке, як ми будемо з ним працювати, але якось, ну, може, перші заняття я ще так, було трошки важкувато взагалі зрозуміти, що ми робимо, але потім якось мені було, так, ну, та, якось втягнулась.
Втягнулась, так?
Ну, можливо, ну, от кожен модуль на початку складний, а потім все одно складно, але якось ти вже розумієш там ці ази, і якось тобі легше вже складати 2 плюс 2, і React мені, в принципі, подобався.
Пошук роботи. Наскільки це був для тебе важкий процес? Чи багато довелось, одразу охрещу всі питання, чи багато довелось резюме відправити? Чи багато було співбесід до того, як знайшла роботу?
Насправді, я досить швидко знайшла роботу. Я відправила, напевно, в районі 10, на 10 вакансій відгукнулася. Ну, мені, чесно кажучи, якось так повезло, я не знаю, я досить швидко це все знайшла. Я просто надсилала і на фронт, і на бек резюме, і якось...
В принципі, що одне, що інше, все одно твоя профільна спеціальність.
<laughs> Та, от, було в мене в двох різних компаніях співбесіди. В одній я не пройшла технічну співбесіду, бо трошки, я, чесно кажучи, не очікувала, мені дали технічне завдання на 8 годин, і для мене був це трошки стрес. Мені треба було використовувати нову бібліотеку, і я, чесно кажучи, не встигла розібратись. І я така провалила першу технічну, і я така думаю, все, капець, не знайти мені роботи. <laughs> От, але якраз в ту компанію, в яку я попала, там була просто технічна співбесіда, мене просто ставили питання, і це вже було набагато легше мені, і якраз в другу компанію я пройшла.
Ще якісь факапи на співбесіді були? Були моменти, які довелось самостійно там потім довчати, ну, окрім там бібліотеки, яку тобі індивідуально дали на цій співбесіді, наскільки я розумію, просто компанія з цією бібліотекою працює, судячи з усього. Чи були якісь моменти, ну давай так, по-іншому запитаю, чи є моменти, які нам потрібно додати в навчальну програму для того, щоб не було факапів на співбесіді?
Ну, насправді, я коли готувалася, я готувалася по питаннях, які є на DOU, і більшість, або навіть практично всі видавали, і всі ви пояснювали. Можливо, деякі мені треба було більш детальніше, щоб зрозуміти, бо я не завжди, чесно кажучи, все розуміла в процесі, і коли вже перечитувала, то в мене вже, ну, прям складалась 2 плюс 2 картинка. Тобто, насправді, ви і там і про прототипи, які там є в питаннях, розказували, і про таймери на бек розказували, про ці фази.
Дякую.
Мене навіть, чесно кажучи, питали за event loop, звичайно ж, і мене питали про те, як буде виконуватись код, там мікротаски, макротаски, в якому порядку, тобто. Але насправді нам це теж пояснювали, тобто В принципі, десь щось десь дочитати потрібно було, але мені дуже велику базу дали, тому не знаю.
Ну так. Ну, <laughs> і останнє, напевно, чим я тебе сьогодні трошки ще помучую, це таку підсумкову рекомендацію от людям, які тебе будуть дивитись, які навчаються в нас або навіть не в нас, просто будуть дивитись, щоб їм було легше, як то кажуть, <laughs> по життю далі.
<laughs>
Дай рекомендацію від себе.
Насправді, якщо щось не виходить, зразу не думати, що все пропало. Все доходить в процесі, навіть якщо якась повторка чи не повторка, це дуже корисно повторювати інформацію, ти її так краще сприймаєш. Не пропускати ніяких домашок, тому що дуже допомагає там якісь знання закріпити, дивитись прев'юшки, тому що це реально дуже допомагає, і перечитувати теоретичні питання так, щоб чисто просто співбесіду пройти. А так, то насправді, не знаю, просто вчитись старанно і все буде. <laughs>
І не опускати руки, так?
Так, не опускати руки, бо в мене інколи таке бувало, що щось не виходить, і я вже думаю, все, кінець.
Ну, насправді ти не єдина, в кого таке буває. Завжди наступає момент, коли здається, що життя тлен, нічого не хочеться робити, те, що я знаю, це недостатньо, а в інтернеті всі такі розумні, а АІшка нас замінить і так далі.
<laughs>
До речі, АІшка, як ти думаєш, вона нас замінить колись?
Чесно кажучи, трохи сумніваюсь, тому що, ну, інколи в деяких питаннях
Скажи, я зараз використовую її, і те, що він мені дає, це повна ахінея, <laughs> яку потрібно переробляти.
та зазвичай та вона може допомогти там, якщо ти там прям взагалі не можеш зрозуміти, в чому проблема, десь там тебе навести, але так, щоб зробити за тебе все, то зазвичай вона недобре робить. <laughs> Треба дуже багато перепровіряти.
Так. До речі, тобі зараз, ну, доводиться багато АІшки використовувати, чи, скажімо так, курсор, цей редактор, юзаєш?
Тому юзи. Ми всі просто працюємо.
Юзаєш.
Ми всі працюємо. Я прийшла і я звикла до IntelliJ, а мені розказують, що працюють в курсорі. Тому, о, до речі, за те, чого нам не пояснювали, єдине, це як робити коміти, ну, типу, так, писати вручну там git commit, оце я навчилася якраз на роботі.
А, я поняв, що ти маєш на увазі, та.
Та мене спитали на співбесіді, як робити коміти, а я така, ну, я кнопочками тикала, <laughs> так.
То там кнопка є.
Єдине, за що мене похвалили, за те, що я знала, що таке git stash. Всі дуже здивувались, і цим я, так, можливо, я теж вразила людей. <laughs> Так.
Понятно. Ну, я тобі стосовно курсора, я тобі хочу сказати, що вангую, що найближчим часом у IntelliJ WebStorm з'явиться Плагінчик, який буде робити те саме. Будемо відверті.
Ну, що так.
Вони там швидко оновленнями йдуть. Добре. Вік, я тобі дуже сильно дякую за те, що ти сьогодні мені приділила час. Більше тебе мучити не буду. Бажаю тобі удачі на роботі, розвитку твоїх скілів, гарних, цікавих, спокійних проєктів і деплоїв, тому що я думаю, ти вже зустрічаєшся з цим моментом і розумієш, що до чого, і знаєш, чому жарти про деплой в п'ятницю — це для нас чорні жарти. Тож нехай все в тебе буде, як то кажуть, круто, кльово і smooth.
<laughs> Дякую.
Все. Тоді я вимикаю відео.